Монах – це бойова машина, що здатна зносити на своєму шляху ворогів голими руками, та навіть без одягу, якщо потрібно. Для монаха важлива спритність, друга по важливості характеристика – це мудрість, бо це бійці, що можуть одним пальцем нанести шкоду ворогу або навіть вбити на місці. Так, наче буддийські монахи. Монахи володіють містичною енергією кі, яку вони можуть черпати у ході битви для того, щоб отримати перевагу. Використати кі можна, аби нанести додаткові два удари, ухилятися від атак, відійти від ворога без спровокованої атаки, або навпаки, швидко підбігти за бонусну дію. В книзі гравця у монаха є декілька монашеських традицій, які можна обрати. Шлях відкритої руки. Це бійці, що вміють найефективніше використовувати своє тіло та розум для бою. Шлях тіні. Якщо коротко, то уявіть, що це ніндзя. Саме так, це монахи, що ховаються в тінях, та саме в тіні найбільш небезпечні. Шлях чотирьох елементів. Ці монахи підкоряють собі вогонь, воду, землю та повітря. Монах – чудовий бойовий клас, та для нього важливо розуміти, що доведеться відіграти високу мудрість. Тож впевніться, що ви до цього готові.